Джип на пульті керування Lexus LX500. Модель є в чорному кольорі і також в золотому кольорі. В комплекті сам джип, акумулятор до нього, зарядка та пульт керування. Довжина машинки 27 см, дуже крутий реалістичний дизайн, також світло фар. Машинка дуже проста в керуванні, правий стікер відповідає за повороти праворуч та ліворуч, а лівий за рух вперед та назад. Замовити джип на радіокеруванні Lexus LX500 можете за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.